Девушки, всем привет.
Я учился много лет на экономиста, аспирант, почти доцент, вуз закончил чисто.
Не міг, щоб <laughs> не записати цю пісню опять. Чо я її записую, бо, як сказати, чуть-чуть історії, да?
Вроде есть внимание, логика, реакция, но лишь сел за танки и угадайте, кто я?
Звідки я почав гуляти по танки вообще. В общем, був, чи є в мене один друг, якби, і в нього я подивився, як він гуляв в танчики.
Щелкаю клешнями, вновь в команде с вами, если я на тяже, весь бой торчу в кустах и упорно мажу от цели в метрах стах.
І він мені, в общем, установив цю ігру, все зробив і так дальше. Я почав гулять в танки з дві тисячі тринадцятого года, то есть уже більше дванадцяти років я граю в нашу любиму ігрульку. <laughs> Нічого не скажеш, ігра просто заманює тебе. А, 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 а які пісні у неї класні, блядь. Ця, ця моя любима просто. Я не можу, коли слухаю цю пісню, вона дуже крута. В такому от плані. Перший танчик мій був десятка, дід сьомий, дедушка сьомий. Качав я його більше чотирьох років чи п'яти, ну десь так. Скільки ця ігра мені друзів принесла, задоволення і тому подобне, що просто словами не передать. <clears throat> Да, я став зависим від цієї гри, я не спорю. Але вона і багато мені дала, якби, дала мені тим, ким я став. І ви, уважаємі під, під, підписники, теж ж, як то кажуть, звідти, із нашої любимої гри, як то кажуть. Це, це просто що-то з чим-то. Ця ігра, як ото кажуть, об'єднає людей, і багато хто в ню і грає до сих пір, як ото кажуть. Якби, і треба їй, як ото кажуть, бути благодарним, що вона може дарити от такі відчуття просто. <laughs> В такому от плані. Пісні в неї, конечно, круті. Та й такое от. Так що... Так що таке, чуваки, так що таке. І девушки теж. Чуть-чуть історії про себе. Якби. Я, конечно, фанат там танків, онлайн-ігрушок, так скажем. Даже б на машину наклейки б наклеїв, якби були, так скажем. Чи хтось це, ну, ця ігра, ігра реально об'єднає всіх. І школьників, да, я теж ж був школьником, студентом, гуляв, блін, якби, і постарше, так скажем, і зараз, і продовжую гу- гулять, так скажем. Так що таке от, якби, ігра дуже крута, конечно. <laughs> Якби.
Так що о, о, отакі справи, чуваки. Щас ще раз включу, тільки вже екран включу.